Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді новий, в той же час старий тестнет XION, він же Burn, Burnt, називайте як хочете. Про проект я пам'ятаю писав ще дев'ятого квітня, тобто три місяці тому, і двадцять восьмого червня він мав вийти в майнет, як би роздати дроп, але щось з нього не вийшло, тому в цілому, я думаю, можна зараз попробувати загнати антифому в останній вагон декілька аккаунтів. От, не знаю, наскільки смартова ця історія, але якщо у вас немає ще жодного аккаунта, я рекомендую вам зробити хоча б один. Бачимо, що зібрав вони тридцять шість мільйонів, оцінка проекту п'ятсот мільйонів, білдиться він на Cosmos S D K. Бачимо, що в проєкті є топові фонди, це і Spartan, і Multicoin, і що головне, занесли Circle. Стільки заніс Circle ніхто не знає, тому цілком можливо, що до цих тридцяти шести мільйонів може додати ще кілька мільйонів, а то й кілька десятків мільйонів. Як я вже вище сказав, проєкт білдиться на Cosmos S D K. От, кому цікаво, можете почитати. Моя задача розповісти, що тут можна зробити, як по-швидкому за-, за-, зафармити цей тестнет. Переходимо за посиланням, які будуть в коментарях, реєструємось і ми попадаємо в ось такий от хаб, де відповідно є всі квести. Кожен з квестів ми зараз розберемо, як його зробити і так далі. От, для того, щоб ви не думали, що я просто там перефера-, переливаю рефералку чи ще щось, без проблем можу показати свою статистику. п'ятдесят один реферал, із яких сорок дев'ять це виключно мої аккаунти. Я в лідерборді на, так, в лідерборді я на топ три тисячі <laughs> ранг. От, це для того, щоб ви розуміли, наскільки тут пусто. Всі мої мульти десь в діапазоні від десяти до двадцяти тисяч. От, і для мене тестнет, який оцінюється в п'ятсот мільйонів і де максимально пусто, ну це просто гем, гем, про який мало хто розказував, тому що він незрозумілий, а тут треба багато тикати, тут є деліки, а цього, на жаль, ніхто не хоче робити. А, от, і більшість адмінів просто-напросто їм легше зафорсити якусь рефералку, де треба занести, або ссылочки на хом'яка і так далі. От, але це не наша стратегія. Тому пропоную зараз повністю розібратися з цим тестнетом, загнати декілька аккаунтів і сподіваюся, що потім е, нам за це насиплять і ви скажете мені дякую. Пропоную почати з самих простих квестів. Перший квест, який ми можемо виконати, називається Welcome Campaign. От, для цього нам потрібно приконектити наш Twitter і наш Discord. Робиться це ось тут. От, за те, що ми це приконектили, ми отримаємо сто п'ятдесят ікс пі і е, нашу першу Welcome ен еф ті. Це Staking Campaign. Бачимо, що нам потрібно застейкати як мінімум нуль цілих п'ять десятих xion, мінімум трьом валідаторам для того, щоб отримати ось цю Secure, е, ен еф ті. Переходимо на сайт, е, так само конектимось, бачимо, у нас є кнопка Faucet.
Натискаємо її. Для виконання цього тестнету нам потрібно буде два дня зайти, натиснути цю кнопку. Бачимо, що в мене зараз є для делегації один XION. От ми вибираємо будь-якого із валідаторів. Рандомно давайте, наприклад, виберемо Fogo. Натискаємо кнопку «Делегувати» і нам потрібно вписати нуль п'ять Xion. Це мінімалка. Можете в один, можете, якщо там вам цікаво, ви можете назбирати хоч сто ксіонів і так далі. Діло ваше. Я пишу нуль п'ять, натискаю Delegate, натискаю Confirm. Чекаю, поки це все загрузиться. Бачимо успішно. От я зделегував. От, відповідно, повторимо цю процедуру ще два рази і забираємо нашу ен еф ті. Йдемо далі. Наступний квест називався EarnOS. Все, що нам потрібно, це виконати два завдання, а, от, і забрати ен еф ті за EarnOS. А, відразу хочу попередити, на сайті це також пишуть, що верифікація місії може зайняти до сорока восьми годин. А в мене цей квест виконувався, мабуть, тиждень. Я чекав, поки його мені зачислять, але, як бачите, ен еф ті я забрав без будь-яких проблем. Переходимо на сайт. А, так само конектимось, бачимо, є розділ Active Mission. Ви просто вибираєте місію, яку б ви хотіли пройти. Давайте для прикладу відкриємо першу. Тут нам пише, нам потрібно підписатися на Sunglass Hut в Твіттері, от, відвідати їхній сайт, загрузити картинку, як я розумію, якихось очків і так далі. От, і лінк, який в нас згенерувався, ми маємо виставити в X. Відповідно, ця кампанія буде пройдена. Давайте для прикладу подивимося ще декілька кампаній, які ми можемо пройти. Бачимо кампанію від Lacoste. Нам потрібно приєднатися в клуб, для цього вставити емейл, подивитися відео про їхнє поло і підписатися на них в Твіттері. Також тут є кампанія від North Face. Бачимо, що нам потрібно підписатися на їхнє ком'юніті, подивитися відео про їхню нову колекцію, так само підписатися в Твіттері. Тобто бачимо, що завдання самі по собі не важкі, але насправді це максимально круто, тому що як-не-як вони колаборують з достатньо такими відомими трендами, от, брендами. Бачимо, що бі ем дабл ю скоро квести появляться. Ті місії, які я виконував, да, ось Uber і так далі. Також у них є партнерство з Xion, нам пропонують познайомитись, познайомитися з їхньою екосистемою, за що ми фармимо якісь і пі. Як я розумію, і пі це level, і потім за EarnOS, скоріш за все, можливо, дадуть якісь додаткові нагороди при дропі. От, тому цю активність я, як на мене, я б не рекомендував би її скіпати. От, максимально її плотно відпрацьовуємо. Давайте подивимося, що нас тут просять Підписатися на XION в Твіттері, приєднатися до Телеграму, підписатися на їхню новосну розсилку і, я так розумію, просто відвідати їхній сайт. Тобто квести самі по собі не складні, а рекомендую їх також виконати. Далі кампанія за рефералів і кампанія за білд. Якщо ви білдите на XION, ви, в принципі, можете залишити свою заявку, за це ви отримаєте ще триста ікс пі-шок. Я не білдер, от, я не виконував цей квест. Як його зробити, я також не знаю і, в принципі, заморачуватись сенсу немає. От, стосовно кампанії для рефералів, я... для цього нам потрібно заінвайтити двох друзів, за що ми отримаємо ще триста ікс пі-шок, тобто по сто п'ятдесят ікс пі-шок за кожну. Цю кампанію я максимально рекомендую вам потратити трошки грошей і замультити, тому що в середньому на о ті сі можна знайти одного реферала, продають десь по нуль три, нуль п'ять долара. Відповідно, два реферала будуть коштувати один долар. Як на мене, витратити один долар на тестнет при умові, що можна отримати там якийсь base reward в п'ятдесят-сто доларів, ну, по ризик реварду це взагалі супер, тому кому цікаво, я залишу посилання на чувака, якого я собі купував рефералів. От, якщо хочете, можете купити собі їх також. Квест Xion Everywhere. По факту це звичайна лотерейка. Відвідуємо ось цей сайт, посилання на нього також буде в лінку. От, робимо будь-яку картинку, тобто відкриваємо, наприклад, цей сайт на ноутбуці, фотографуємо, да, там якийсь красивий фон на фоні ноутбуку, вибачте за тавтологію. Переходимо в Twitter, постимо цю картинку з цим хештегом, от, і нажимаємо там Participate, і а, раз в тиждень ми, якщо ми виграли, ми відповідно можемо залутати п'ятсот ікс пі-шок. Я не вигравав, чисто так заради а, мінімального якогось там досвіду, плюс прогріти свої твіттера. Я це зробив, от, але із п'ятдесяти аккаунтів жоден аккаунт в мене не виграв. Тому, як то кажуть, дивіться за власним бажанням. Питання BetFi Gaming і Predict and Win. По факту це один той самий сайт, і що на цей, на цей квест, а що на цей квест нам потрібно зібрати як мінімум двадцять п'ять ю ес ді, от, і виконати певні умови. Тут нам потрібно поставити двадцять п'ять ю ес ді, тут нам потрібно зіграти в гру. По факту ці всі токени, вони фаусетяться, щодня дають по три токена. Якщо не помиляюся, натискаємо кнопку Claim. А, так, да, дають по три токена. Відповідно, коли ви назбираєте двадцять п'ять токенів, натискаєте кнопку Play і вибираєте, ставите там, наприклад, червоне, чорне на циферки і так далі. Так, як я виконував цей квест? Уявімо, є аккаунт один, є аккаунт два. На цьому аккаунті я назбирав п'ятнадцять оцих ю ес ді, і на цьому аккаунті я назбирав п'ятнадцять. Відповідно, перший аккаунт ставить там, наприклад, на чорне, от, і другий аккаунт ставить там на червоне. Якщо, наприклад, виграв другий аккаунт, все круто, я ставлю там більшу ставку, да, виконую квест. Не виграв, окей, ладно.
Тобто, грубо кажучи, я хеджуюся. От, квест дуже муторний, тому що, уявіть самі, вам потрібно п'ятдесят U S D, якщо щодня забирати по три U S D, відповідно, це двадцять днів, треба щодня тикати цей делік. Важко, напряжно, але дають п'ятсот ікс пі-шок за цей квест і п'ятсот ікс пі-шок за цей квест. тисяча ікс пі-шок – це те ж саме, що ви покличете майже сімьох рефералів. Тому, я думаю, його варто зробити. Aeroscapers максимально простий, для цього потрібно відвідати їхній сайт. Хотів записати гайд по сайту, але, ну, чесно кажучи, він в мене зараз чомусь не працює, тому об'ясню все на словах. Вам потрібно просто один раз зібрати, залогінитись, заклеймити ваші faucet токени, створити пул з їхнього стейбла A U S D, от, і потім за... зробити колірацію цих тестових токенів. Нічого складного немає, інтуїтивно понятний квест. От, просто, ну, я думаю, потикайте, розберетесь, вибачте, на відео, на жаль, не можу це записати. І е, серед всіх квестів у нас залишився тільки Chain Abstraction, про який зараз поговоримо, і е, Moseki Handles. Moseki Handles я не робив. А, нам потрібно перейти на їхній сайт, е, заклеймити Handles. Для того, щоб заклеймити цей Handles, потрібно ще на цей сайт а, позвати двох друзів. Е, як на мене, ну, дуже геморно, дуже муторно, воно того не варто. І е, у нас ще залишився останній квест, називається Chain Abstraction. Переходимо ось сюди, натискаємо Get Started, конектимо наш аккаунт, продовжуємо. Нам потрібно слідкувати за інструкціями. От, і, відповідно, потім нам когось зарахують цю ен еф ті-шку, але чомусь вона в мене ще й досі її немає, хоча цей квест я пройшов ще а, більше тижня тому. Давайте попробуємо, мабуть, на відео заново протикати його. Так. Вперше, начебто він не працює. От, зараз подивимось, тому що другий раз просто залогінить. А, так. Next. А, а, окей, все, окей, окей, ладно. А, на жаль, не зможу показати також на відео, тому що, як бачите, е, все окей, успішно замінчено, но, на жаль, в мене цієї ен еф ті немає. От, але я думаю, також інтуїтивно зможете розібратися. Якщо ні, то, ну, блін, <laughs> напишіть в коментарях в Телеграмі або в особисті повідомлення. А, я створю там спеціально окремий аккаунт і запишу там міні-відео для Телеграма, як виконати цей квест. І також, будь ласка, не забувайте клеймити в вкладці Leaderboard, не забувайте клеймити ось ці всі ен еф ті. Ці ен еф ті, вони відкриваються з вашим experience ом, тобто бачимо перша, друга, третя, і зовсім скоро ще мені треба забрати десь шістсот experience, це, грубо кажучи, чотири реферала, щоб забрати максимальну ен еф ті-шку. На main аккаунті, відповідно, звісно ж, я буду її забирати.
Про підписочку на канал, плюс підписочку на YouTube, лайки, коментарі. Як бачите, ми вже органічно ростемо, майже п'ятдесят підписників. От, це максимально круто. Плюс потихеньку Telegram також розвивається. Це насправді дуже сильно мотивує мене шукати, ресерчити, робити новий контент. Плюс, як на як трошки залізо обновив для цього всього діла. Тому не жлобіться, я чекаю вас. От, і до зустрічі в новому відео.